Наближаючись до нерухомого автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини, або на проїзній частині, водій повинен, не знижуючи швидкість, продовжити рух по суміжній смузі попутного напрямку, зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі й очікувати сигнал регулювальника, знизити швидкість до сорока кілометрів на годину і в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитись.
Проїжджати без е, уповільнення ну, не можна, бо, не дай Боже, там в них щось так, просто взяти і проскочити мимо не можна.
Просто їхати, так?
По-перше, реально це буде небезпека для всіх учасників даного, так, даної події. От, е, зупинятися і бігти, чим вам допомогти, ну, звісно, це по-людськи, як то кажуть, але вони вже розбираються, тому якщо ви потрібні, вас зупинять. Тобто зменшити швидкість, пригальмувати, подивитися, чи все гаразд, і поїхати. Яка швидкість, чесно кажучи, не знаю, яка вказана, значить, то той варіант.
До сорока.
До сорока.
Правильний варіант відповіді – знизити швидкість до сорока кілометрів на годину і в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитись.
Оце воно.
Отако.